Здолаємо і обов'язково переможемо тут і зараз на нашій українській землі. І ми, маючи цю силу від Господа Бога, просимо захисту за наших братів і сестер, за усіх, хто зараз нас боронить, за наших рідних. І цей список великий, але Бог чує і бачить кожне серце, знає кожного, хто де нас знаходиться. Тож ми молимо до Господа Бога. Батько Небесний, ми просимо Твого захисту, Господь, ми потребуємо Твого захисту. Ми, Господи, хочемо, щоб був мир і спокій на нашій землі, і щоб прийшла перемога від Господа. І ми дякуємо Тобі за тих, хто пішов захищати нас. Ми дякуємо Тобі і просимо захисту за Андрія Ладанського, Романа Лішука, Володимира Марзовця, Володимира Ременюка, Віталія Кондрацького, Максима Голівуса, Марину Шуляківську, Нікіту Алексієнка, Алексія Піддубного, Андрія Наумовича, Романа Паларомчука, Кривка Сергія, Дралюка Віталія. Ми молимо Тебе за Басарівську жителів. Вони не всі у нашому списку, але ти знаєш їх, а особливо за Юрія Кошелюка, Сергія Романюка, Фомушина Івана, Смалюка Миколу. Ми молимо Тебе за братів по вірі. Також вони не всі тут, але, Господи, за Миколу Довганюка, за Гоншовського Вадима, за Сахарова Олександра, за Дошина Валерія, за родичів, за братів, сестер, дітей наших, членів нашої церкви, за знайомих, за колег по роботі. Ми просимо Тебе з вдячністю за Богдана Козика. Ми просимо Тебе за Лозанів, за Пашу, за Андрія, за Володимира, за Юлію Лозан, дружину Володимира, яка теж зараз в Херсоні, за Фірсова Микиту, за Артура та Едіка Михальчука, за Глухман Андрія, Глухман Артема, Погомій Віктора, Гуцол Олега, за Сашу Проскуренка, за Чертова Євгена, за Мартинюка Андрія, за Давидовича Ігора, за Єремєєва Володимира, за Сергія Хозяй, за Слободян Олега, за Гаврилюк Вадима, за Танасюк Дмитра і Приказюк Романа, за Тихонюка Володимира, за Меніна Микиту і Малету Володимира, за Назара Чаплінського, за Сергія Байдюка, за Стус Влада, за Брик Ігоря, Ніку Сергія, за Андрія Кулачка, за Володимира Дулова, Олександра Рибакова і Крентовського Вадима, за Колю Андріївського, за Глущик Сергія і Тихого Олександра, за Лончакова Ігоря і за Остренка Павла. Господи, почуй молитву і за Островського Олега, за Печенко Віталія, за Мрукаєва Анатолія, за Несторчука Мішу і Максимчука Анатолія, за Євгена Білого, Літвінчука Сергія і Кудрявцева Сергія, за Медрак Миколу, за Рубахів Олександра і Віталія, за Продан Дениса. Почуй молитву за Карпова Нікіту і Дмитра Лисюка, за Литвиненків Сергія Івана, за Цимбалюка Сергія, який зараз вчора відправився на На схід, за Миколу Мацишина, за Сергія Гунчака, за Драч Олега, за Корсун Ігоря, за Корсун Олександра і Нерес Олександра, за Кулика Віктора, за Пастухова Івана, Ліщинського Віталія і Славіка, за Кучер Віктора, за Володю Біду і Пшеничку Андрія, за Ненашко Вадина і Дубового Артема, за Франчук Леоніда і Романа Манько, за Ваню Вавренюка, за Сергія Іваненка і Шинкарука Олександра, за Ніколаєва Сергія, за Ткачука Віталія, Анатолія Кобеля, Олександра Ламова, Ткаченка Юрія, Кучер Олега, Валерія Похилюка, Ропій Влада, Суріна Олексія, Ціхович Віктора, Дениса Ольховенка, за Олександра Стельмаха, за Владислава Пентичука, за Володимира Оксамитного, за Савінського Ігоря і Новіка Сергія, за Іванцова Едуарда, за Дениса і Андрія Суховецьких, за Володимира Мельничука і Володимира Синявського, за Олександра Данилкова, за Іванюка Олексія, за Дениса Ковригу, за Вавриневич Сергія, за Дмитрієвих Олександра та Сергія, за Дреконь Романа, за Мельник Руслана і Греречко Андрія, за Чорного Івана, Присняк Олега, за Плєваків Віталія і Олександра, за Ткачик Олега, за Шак Віктора, за Костовського Вадима, за Артемова Івана і Шпак Віталія, за Шахрай Ігоря і Віктора Терлецького, за Віталія Танкова і Віталія Гураль, за Сергія Шевцова, Юрія Гнатишина, Павла Микитюка, Тараса Ільківа, за Козьменко Олександра, Коломійчук Ярослава, Бляхарського Руслана, Сергія Осенюка, Павла Майструковського і Жарікова Олександра, за Войцехівського Олексія і Редика Сергія, за Вадима Рябоконь, за Андрія Музику, Володимира Марченка, за Гаєвського Олександра та Андрія, за Скринських Ігоря і Гумняка Назара, за Пенделя Андрія, за Гаврилюк Андрія, Гладун Олександра, Дзюбу Анатолія, Крижанівського Вадима, за Самойлюк Константина і Михайла, за Євгена Ткачука, Артура Шпіклірного, Косовського Віталія, за Вечерю Віктора і Ореста, за Романа Дунець, за Шевчука Геннадія, за Олександра Лепушанського і за Івана Свищука, за Гереш Віталія, за Довгих Володимира та Сергія, за Потьомкіна Дмитра, за Касмирчук Віктора, за Біляк Миколу, за Грей В'ячеслава, за Петровського Сергія, за Івлєвих Ганну і Антона, за Змерзлого Володимира, Галкіна Максима, Морського Олександра. Ми просимо тебе за відновлення після поранення, за Івановича Михайла, Ігоря Ольховського, Юру Богуцького, за наших братиків і Фомушина, і Олексія Піддубного, ще раз і ще раз, і за всіх поранених молимо тебе у наших шпиталях, лікарнях. І коли ми їх відвідаємо, йти попереду нас, Господь, щоб їх потішити словом своїм. Ми просимо тебе за лікарів на стабілізаційних пунктах, за лікарів За Сергія Сергійовича, медичний персонал 93-ї бригади, за медичний персонал 66-ї бригади, за Світлану Павлівну, начмеда шпиталю, за Альону Грицанюк, за Шетеля Настія, за Володимира Дяківа, за який розположений так до Слова Твого, який іншим говорить про покаяння і спасіння, за усіх лікарів на стабілізаційних пунктах, за шпиталях, лікарнях, особливо де допомагають капелани з нашого братства. Ми просимо Тебе за військові підрозділи, які сформовані на Хмельниччині, за 106-ту бригаду, і за кожний батальйон там, де воюють наші братики зараз, і Лозани, і інші наші. Просимо Тебе особливо за 86-й, за 88-й батальйон і нашого доброго друга Світліщева Миколу, за 87-й, за 89-й батальйон. Також просимо Тебе за всю автороту і за інші підрозділи, де наш Максим Галюс служить, за командира Бондарчука Андрія і за Юхимця, їхнього командира також. Ми просимо Тебе за 8-й полк ССО, за 140-й центр ССО, за 19-ту окрему ракетну бригаду, за 7-му бригаду тактичної авіації, за 383-й окремий полк, за 11-й зенітний полк, за 3-ю танкову бригаду, 36-й окремий стрілецький батальйон, 19-й стрілецький батальйон. Молимо Тебе за всю нашу Національну академію Держприкордонслужби і всі прикордонні загони, які сформовані на основі курсантів, випускників академії по всій лінії фронту. Особливо зараз просимо Тебе за нашого братика Романа Ляшенка ще раз і ще раз, бо він зараз там на кордоні. Господи Ісусе, благослови і інші окремі військові підрозділи, з якими працюють наші капелани братства нашого, за 66-ту бригаду. Сьогодні туди виїжджають наші капелани Андрій Михальчук і Петров. Ми просимо про охорону для них в дорозі і там, коли вони будуть перебувати в цьому такому вже зараз дуже тяжкому місті, в Лимані. Просимо Тебе за